Квадрокоптер F двадцять два S три X R – це найкраще, що можна знайти у бюджеті двадцять три тисячі гривень. Чому він найкращий? Давайте будемо розбиратися. Квадрокоптер має, по-перше, стильний дизайн, по-друге, надійні матеріали, дальність польоту у цього квадрокоптера виробник зазначає шість кілометрів, але ми його тестували і він реально летить більше, навіть до дев'яти-десяти кілометрів він може спокійно летіти, все в залежності буде від місцевості. Квадрокоптер обладнаний камерою чотири ка ейч ді з електронним та механічним трьохосьовим підвісом, що буде вам давати стабільну і реально чітку картинку. До речі, забув нагадати, що мову для дисплею можна обирати любу зручну для себе. З польоту на одному акумуляторі сорок-сорок п'ять хвилин. Тому це дійсно цікавий варіант не за всі кошти світу. А якщо тебе зацікавив цей квадрокоптер, пиши нам у коментарі або в особисті повідомлення, і ми з тобою зв'яжемося.